Ти мені нічого не хочеш сказати?
Ну, извини.
Ти, ти хоч знаєш, за що ти извиняєшся? Вадик, для тебе извини... Вадик, для тебе извини, понимаешь? Ти нічого не замічаєш?
Ти що, покрасилась?
Малий в тебе деньги краде! Як я в тебе щось візьму, то ти мені будеш цілу жизнь упрекати, що ти мене з прицепом взяв.
Я- Який прицеп? Денис наш син.
При чому тут Денис? Нам батя мій на свадьбу подарив іжевський прицеп. Значить так, ти як хочеш, Ленка пішла собі сделала брові, Анька пішла собі сделала губи. Я завтра собі йду делать грудь.
Ти, ти і так красива.
Вадим, я вчора зайшла в історію браузера. Що тобі не хватає, ти мені скажи, пожалуйста.
Це реклами випригують.
Рекламою. Короче, ти як хочеш, ти як хочеш. А я завтра з девочками йду на дискотеку восьмидесятых.
Це із-за цього цей концерт був.
Мені надо тисяча гривень.
Ну, візьми в пальто в потайному кармані.
Я нечайно витирала пиль і нашла там вісімсот п'ятдесят.
Денис!
А я казала, він бере деньги!
Денис!
Казала, то.